Вітаю вас, мої найгарніші друзі, на занятті з грамоти. Ми продовжуємо з вами знайомитися з новими літерами, продовжуємо навчатися виконувати звуковий аналіз слова та читати склади. Сьогодні ми познайомимося теж з новим звуком, но з яким ви дізнаєтесь, коли послухаєте вірша. Журавель у жито йшов, жук йому пісні співав. Журавель сміявсь, ха-ха, жде мене там вся рідня. Жайвір в небі вже кружля, жде гостей весна журба. Жовтий промінь вже сія, журавель радіє дня. Який звук, діти, найчастіше зустрічається в цьому віршу? Так, вірно, звук Ж. Звуки Ж і Ж – це приголосні звуки. Звук Ж – твердий приголосний, а звук Ж – м'який приголосний. В звуковій схемі звук Ж позначається однією рисочкою, а звук Ж позначається двома рисочками. Давайте, діти, разом спробуємо вимовити звук Ж. Ж, Ж, Ж. Подивіться, будь ласка, на літери велику та маленьку Ж. Буква Ж неначе жук, що потрапив нам до рук. Хоч листочків Ж не їсть, та кінцівок має шість. Подивіться, будь ласка, діти, на малюнок. Давайте з вами вимовимо всі предмети, які намальовані на малюнку. Жаба, жук, жолудь, жираф, шишка, журавль. А тепер, діти, скажіть, в якому слові ви не почули звук Ж? Молодці! Звичайно, це слово шишка. В цьому слові немає звука Ж. Наступне завдання таке. Вам потрібно знайти місце знаходження звука Ж на початку слова, всередині слова або в кінці. Перше слово жаба. Де в цьому слові знаходиться звук Ж? Жаба.
Звичайно, на початку слова. Наступне слово ніж. Де знаходиться звук Ж? В кінці. Молодці. Наступне слово морж. Так, теж знаходиться в кінці слова звук Ж. Далі, діти, ми з вами зробимо звуковий аналіз слова жираф. Визначимо, скільки складів у слові, поставимо наголос та спробуємо з вами надрукувати це слово. І так, жираф. Перший звук який? Ж. Це голосний чи приголосний? Приголосний. А твердий чи м'який? Твердий. Позначаємо однією рисочкою. Далі Ж, І. Так, голосний. Позначаємо кружечком. Наступний звук жир, р. Приголосний твердий. Позначаємо однією рисочкою. Жира. А. Голосний. Позначаємо кружечком. І останній звук жираф. Ф. Так, приголосний твердий. Позначаємо однією рисочкою. Порахуйте, будь ласка, скільки складів у слові. Жираф. Нагадую, складів стільки у слові, скільки голосних. Так, в цьому слові два склади. На який склад ми з вами поставимо наголос? Жираф. Так, на другий склад на голосну А. Молодці. А тепер спробуємо, діти, надрукувати слово жираф. Перша літера Ж. Далі Ж, И. Друкуємо літеру И. Жир. Р. Наступна літера жира. А. Друкуємо літеру А. І остання літера жираф. Ф. Друкуємо літеру Ф. Молодці, малята. Наступне слово буде у нас журавель. Виконуємо звуковий аналіз слова.
Ж. Ж. Перший звук Ж. Голосний чи приголосний? Приголосний твердий. Позначаємо однією рисочкою. Жу. У. Голосний. Позначаємо кружечком. Жур. Р. Так, це приголосний, твердий. Позначаємо однією рисочкою. Жура. А. Голосний звук. Позначаємо кружечком. Журав. В. Так, це приголосний твердий. Позначаємо однією рисочкою. Жураве. Е. Голосний. Позначаємо його кружечком. Журавель. Л. Так, це приголосний, діти. А поміркуйте, твердий чи м'який? Л. Так, м'який. Як ми його позначаємо? Двома рисочками. Молодці! Тепер давайте визначимо, скільки складів у слові. Журавель. Так, молодці. Три склади у слові. На який склад буде падати наголос? Журавель. Так, на третій склад голосну Е. Молодці. А надрукувати це слово, діти, ви спробуєте самостійно, сфотографуєте і надсилайте мені для перевірки. Настав час спробувати почитати склади зі звуком Ж. Починаємо.
Гадаю, діти, що у всіх у вас вийшло почитати, тому що ви розумнички. Наше заняття підійшло до завершення. До побачення, діти!